Поламав би ноги та в цій стороні, а
Як то ми землю народу? Землю народу! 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 Банду геть! Банду геть! Банду! Кричіть, щоб Україна почула!
Люди вимагають лише одного, щоб вони отримали законну для них розпайовку землі. Кожен з них має право на частку землі даного господарства. Їхні права були порушені ще в 96-му році і вже довгі роки вони борються за свої права. Зараз вони просто доведені до відчаю. Мені погрожували і погрожували тим, що якщо я буду допомагати людям в організації акцій, підтримувати цих людей, мною можуть зайнятися правоохоронні органи, погрожували моєму життю, людям погрожували, що їх позвільняють з роботи. На даному підприємстві вже практикується те, що охоронна фірма нових так званих інвесторів вже неодноразово била людей і натомість так само з силового тиску змушувала людей писати розписки, що вони претензій до них не мають.
Нахуй ви отак руку тянули на Майдані, блядь? Вони тянули! Що вони наделали? Що наделали вони? Войну в стране сделали! Безработица сделали ще больше! Що вони тянули, кажуть? Чуєш ти, криса?
Ти що, придурок, він лежить? Придурок, він лежить! Він лежить, ти що делаєш?
Міліція стоїть з тої сторони, не пускає нікого. Щоб не создавати ажіотаж, що вони оце тут ходять.
А чому ви вирішили приєднатися до акції?
Ну, а що вирішили? Тому що бандитська власть в стране, чого ж не приєднатися? Всім треба приєднуватися, тому що ж, воровство сплошне.
Коля, проверь документ.